Мої вітання всім добрим людям. Продовжую тему про атомні кораблі. В одному з попередніх відео я обіцяв, що про деякі найбільш цікаві невійськові атомні кораблі буде окреме відео. Сьогодні про один з цих деяких цікавих американський вантажно-пасажирський корабель «SAVANNAH». «SAVANNAH» другий після совєтського атомного криголама «Ленін» атомний невійськовий корабель. В 1955 році тодішній президент Сполучених Штатів Дуайт Ейзенхауер запропонував збудувати торгівельне судно з ядерною енергетичною установкою як зразок його програми «Мирний атом». «SAVANNAH» виконувала роль демонстраційного судна для демонстрації застосування ядерних енергетичних установок в комерційному суднобудуванні, ну і для демонстрації політики мирного використання атомної енергії адміністрацією Ейзенхауера. В 1956 році, на наступний рік, Конгрес США затвердив будівництво такого корабля, який отримав ім'я «SAVANNAH». Будувався корабель в місті Камден, штат Нью-Джерсі. 21 липня 1959 року його спустили на воду. На церемонії спуску була присутня перша леді Сполучених Штатів Меймі Ейзенхауер. Завершено будівництво було в 1961 році. Здано в експлуатацію 1 травня 1962 року, а в перший рейс корабель відправився 20 серпня 1962 року. Але перший рейс то випробувальні рейси, комерційне вже інавгурація і перший рейс комерційний, тобто ввод в експлуатацію вже комерційну відбулася вже в 1964 році. За дизайном корпус корабля був дуже красивий. Як писали тоді, що схожий більш на якусь розкішну яхту, ну, тих часів, але не якийсь там чи балкер, чи будь-який інший вантажне судно. Вантажі, до речі, корабель майже не возив, пасажирів теж, можна сказати, трохи.
Хоча про пасажирський комфорт можна щось сказати. Було 30 кают з кондиціонерами, з індивідуальною ванною, ресторан на 100 місць, салон, який міг трансформуватись і використовуватись як кінотеатр, веранда для прогулянок, басейн, бібліотека, тобто все, що могло забезпечити комфортну подорож морями, океанами. Але вантажно-пасажирським саме судно було недовго. В 1965 році пасажирські перевезення були припинені. На той час судно перевезло 848 осіб всього-навсього. Вантажу, правда, теж не дуже багато, хоча ні, навіть не дуже багато, а дуже мало. 4400. Ну і тоді його переобладнали вантажне. Вартість будівництва взагалі цього корабля було 46,9 мільйона доларів. Це тодішніми цінами. На сьогодні це сьогодні би обійшлось таке будівництво 420 мільйонів доларів. Різниця майже ледь не в 10 разів. Сам корабель коштував 18,6 мільйона доларів, а реактор 28,3. Щоб не завантажуватись цифрами, то просто можна запам'ятати, що реактор коштував 60% вартості корабля. Сам реактор 15,1 мегаватта на одному ядерному завантаженні, яке включало 32 твела паливних елемента, корабель міг пройти 300 тисяч морських миль або 546 тисяч кілометрів. Корабель досить немаленький, водозаміщення 21 800 тонн, тонаж 13 600 реєстрових тонн, майже 182 метра довжину, завширшки 24 майже метри. Екіпаж складав 124 особи і брав на борт 60 пасажирів до того часу, поки був пасажирський. Тобто судно використовувалось як демонстраційне, як я вже казав на початку цього відео, ну і такий рекламний, рекламно-представницькі такі функції. І от в 1964 році корабель відправився в свій перший міжнародний рейс.
рекламно-демонстраційний Нью-Йорк Бремергафен, Німеччина. Заходив в порти Гамбург, Роттердам, Дублін, Саутгемптон. В Гамбурзі «SAVANNAH» взяла на борт лише 14 пасажирів, але за час стоянки в Гамбурзі на борт прийшло 20 тисяч гостей. Людям було цікаво дійсно, що це за таке нове, красиве, симпатичне, вантажно-пасажирське судно з ядерним реактором. Ну, тобто люди толпами йшли подивитися, що воно таке. А всього за цей рейс на кораблі побувало в усіх цих портах, де він заходив, 150 тисяч гостей. Цікаво. Взагалі за весь час свого використання «SAVANNAH» пройшла 450 тисяч морських миль, 830 тисяч кілометрів. Заходив корабель в 45 закордонних та 32 внутрішніх порти. За весь час на кораблі побувало 1 400 000 гостей. Тобто це не плавання, а це коли корабель стоїть в портах. Серед не міжнародних рейсів, а своїх внутрішніх, він ходив зі східного узбережжя на західне, з західного на східне, ходив на Гаваї. Ну і єдине, куди, ну може не єдине, але куди не було заходів, бо місцеві жителі були проти заходу в їхні порти корабля з ядерним реактором, хоч і дружньої країни, але все одно це Австралія, Нова Зеландія і Японія. Туди корабель не ходив. В 1970 році була зупинена експлуатація, в наступному 71-му вивантажили відпрацьоване ядерне паливо, і в січні 1972 року корабель виведено з експлуатації. Були різні варіанти, різні проекти, що з ним робити. Серед іншого були і такі, що на металобрухт його пустити. Спочатку, після зупинки експлуатації, він опинився, ну чи зайшов в порт SAVANNAH одноіменний, на честь чого він і був названий. Ну і стояв там, стояв як музей. Хотіли з нього зробити там в Саванні плавучий готель. Після того, ну, з готелем не вийшло, він був в різних портах і знаходився, і стояв, поки вирішувалась його майбутня доля.
В деяких містах він теж використовувався як музей, в деяких містах більше, в деяких містах менше він користувався попитом. Ну, але з лютого 2020 року він вже стоїть на постійному причалі в місті Балтімор, теж як музей. Саванну внесено до Національного реєстру історичних місць 14 листопада 1982 року. А 17 липня 1991 року це Саванна, це національна історична пам'ятка. Отака інформація про другий атомний невійськовий корабель, американський, рекламно-представницький, який планувався бути першим цивільним атомним судном. Ну, але так сталося, так історія склалася, що він був першим і останнім. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!